В Україні розширили список сфер, працівники яких можуть бути заброньовані від мобілізації. Тепер отримати бронь можуть протезисти і техніки. Про це йдеться в новій постанові Кабінету міністрів. Головною умовою для бронювання такого співробітника є виконання ним не менше ніж п'ятдесят відсотків норми робочого часу протягом останніх трьох місяців до дати бронювання. Також в постанові зазначено, що заробітна плата має становити у всіх заброньованих від двадцяти тисяч гривень, крім комунальних і державних установ. Українська ай ті-армія паралізувала роботу найбільших російських операторів. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Зазначають, що в Мегафон, ем те ес, Йота, Білайн, Ростелеком, Т два, Тінькофф Мобайл спостерігався масштабний збій. Також були перебої в роботі Телеграму і Діскорду, які ворог активно застосовує для координації своїх дій. В Мінцифри зазначили, що операція нашої ай ті-армії завдала ворогу економічних збитків на суму триста шістдесят мільйонів доларів. Нагадаю, раніше двадцятого червня українські кіберфахівці здійснили масштабну атаку на банківську систему Росії.